Етап вироблення критеріїв є невід'ємною частиною процесу формувального оцінювання. Він пов'язує етап цілепокладання з етапом оцінювання результатів діяльності учнів у систему, яка спрямована на свідоме планування та об'єктивне оцінювання учнем своєї роботи впродовж певної теми. Це етап конкретизації етапу формувального оцінювання, на якому ми відповідаємо на питання «Куди я йду?». Спільна розробка критеріїв, як і вироблення цілей, сприяє позитивному ставленню до оцінювання і підвищує відповідальність за навчальний результат.
Формувальне оцінювання – проміжне оцінювання, яке допомагає направляти процес навчання, іншими словами, формує цей процес, вказуючи, що саме учні не зрозуміли, що їм потрібно повторити і чи готові вони перейти до наступного етапу навчальної діяльності. Формувальне оцінювання носить безперервний характер, передбачає зворотній зв'язок між учасниками освітнього процесу і завжди є критеріальною формою оцінки. Інструментами формувального оцінювання можуть виступати портфоліо навчальних досягнень учня, різноманітні проекти, методи проблемного навчання, різні форми змішаного навчання, цифрові сервіси, ігрові технології. Використанню цифрових інструментів формувального оцінювання останнім часом приділяється велика увага. Багато веб-ресурсів, простих у використанні, допомагають отримати узагальнені наочні результати, забезпечують оперативний зворотній зв'язок між усіма учасниками освітнього процесу. В процесі проведення заняття, залежно від поставленої мети, можуть використовуватися різні цифрові інструменти формувального оцінювання: Kahoot, Quizizz, Quizalize, Truancy, Plickers, Google Forms, Padlet. Серед мобільних додатків для формувального оцінювання можна виділити онлайн-сервіси та додатки для тестів Google Forms, Quizalize, Airbook, Kahoot. Для математичних та творчих завдань Live Worksheets, для оцінки Plickers, GradeDeck, QuickKey. Цифрові технології для формувального оцінювання мають великий потенціал, тому що, на відміну від традиційних способів контролю, мають багато переваг, а саме низька ймовірність помилки при перевірці, уніфікація даних, оперативність перевірки, відсутність особистісного фактору, автоматична статистика результатів.